Чимало було повідомлень, ми чули про падіння п'ятьох за останній місяць, напевно, літаків Су тридцять чотири. Також було новини про падіння двох літаків Су тридцять п'ять. І врешті ми дізналися про падіння А п'ятдесят. Це була, напевно, найгучніша з цих новин. На вашу думку, з чим пов'язано те, що російські літаки почали так різко падати і часто падати?
Ну, тут є два дуже важливих фактори. Якщо ми кажемо про Су тридцять чотири, то Су тридцять чотири активно застосовується для скидання кабів, тому вони вимушені підходити доволі так близько до наших позицій. І зрозуміло, що можуть вони бути, попадати під зону дії нашої протиповітряної оборони. Знов таки, якщо кажемо про нашу протиповітряну оборону, то за рахунок появи таких систем, як Франксам, це поєднання старих радянських систем з американськими ракетами, поєднання, наприклад, радіолокаційних станцій С триста з пусковими установками Петріот, допомагає нам нищити ворога. Але тут є не менш важливий фактор того, що, наприклад, ми ж бачимо, що не тільки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять знищуються. І я би звернув увагу на те, що ці літаки об'єднує, а саме об'єднує їх система радіоелектронної боротьби Хібіни. Це, до речі, до того, що я постійно кажу, що російський РЕБ дещо переоцінений. Ці засоби повинні захищати літак безпосередньо за рахунок того, що створювати певні перешкоди для радіолокаційних станцій як наземних, так і безпосередньо для ракет, для того, щоб не попадати в цей літак. Також цей засіб допомагає виявляти ракети, які можуть підлітати до борта. І тут ми можемо з певністю сказати, що, мабуть, же все ж таки щось не працює там, або не так працює. А, можливо, варіант того, що безпосередньо під час перших днів повномасштабного вторгнення Україна спромоглася знищити один із літаків Су тридцять чотири і отримати цілехеньку цю систему. Можливо, ми знайшли таку ахіллесову п'яту, яка нам допомагає це нищити. Але, тим не менш, тут я би зазначив високу підготовку наших Збройних сил України, що все ж таки спромогли знайти і вирішили, як це можна активно використовувати проти ворожих літаків. Щодо безпосередньо А п'ятдесят, тут насправді такі, от росіяни люблять кажути, аналогів нет, да, і от тут аналогів нет щодо знищення, тому що насправді в жодному разі не було таких випадків, коли знищувалися. Давайте будемо відверто, тут же це третій А п'ятдесят, тому що перший був пошкоджений безпосередньо в Білорусі, коли він знаходився, тоді пошкоджили саме дороге, що у цього літака є, це саме дві антени. І два знищених. Якщо перший був знищений безпосередньо над береговою лінією Азовського моря, тобто зрозуміло, що над територією тимчасово окупованої України, то другий А п'ятдесят знищений був вже над тимчасово окупованою Росією, саме там близько Єйська, тобто там, якщо не помиляюсь, там таке дуже дивна назва місця, Трудова, Трудова Арменія, да.
Трудова Арменія.
Ну, тобто, якщо дивитись з огляду на те, як там відбувалося це відео все, то ми тут можемо казати про значне збільшення відстані, на якій було знищено. І тут знов-таки гарно розроблена операція, за рахунок котрої було знищено як і А п'ятдесят, і Іл двадцять два. Якщо в перший раз він був пошкоджений, то другий раз він був знищений. І знову тут, мабуть, саме цікаво, що нас всіх цікавило, а скільки залишилось цих А п'ятдесят? Ну, почнемо з того, що на початок повномасштабного вторгнення Росія заявляла про, ну, не Росія, давайте так, з відкритих джерел, Flight Global заявляв про наявність близько п'ятнадцяти літаків класу А п'ятдесят, А сто. Відмінусовуємо один А сто, який був вироблений в шістнадцятому році, в сімнадцятому році здійснив перший випробувальний політ і досі робить ці випробувальні польоти. Потім відмінусовуємо на початок повномасштабного вторгнення вісім літаків А п'ятдесят У систему Джміль. Це саме ця система, яка займається радіолокаційним виявленням, радіоелектронною розвідкою. Ну, є старі моделі А п'ятдесят, там теж Джміль, але вони е, більш такі зовсім старі. І е, якщо ми кажемо про ці сучасні, то вони там жидкокристалеві екрани, ну все як люблять, е, типу прям топ-сучасне щось. А, і е, їх залишається вісім літаків, мінус три літака, які були пошк... один пошкоджено, два знищено. А, наскільки вдало може використовувати залишок літаків, а, тут треба ж знов-таки повернутися до питання, хто буде на них літати. Два літака знищено, цілком вірогідно, що знищено два екіпажі. І якщо ми кажемо про екіпаж пілотів, зрозуміло, що ну, пілотів на Іл сімдесят шість дуже багато. Якщо ми кажемо про офіцерів бойового управління, які сидять за цими жидкокристалевими моніторами, то тут постає питання: два екіпажі знищено. Давайте не будемо забувати про те, що під час цих бойових вилітів на борту могли знаходитися певні офіцери бойового управління, які навчалися. Тобто цілком вирогідно, що ми можемо казати про три-чотири екіпажі, які були знищені за рахунок того, ну, хто вмів і хто допускався до польотів. Тому, насправді, тут важливий аспект є того, що Росія втратила підготовлених офіцерів, які вміли бачити на своєму монітору не просто точку, яка там позначає щось, а й розшифровувати і створювати певні потім карти, за рахунок котрих російські ракети під час масованих обстрілів летіли територію України. Давати дані для цих карт. Тому важливим елементом є саме знищення цих, цієї складової офіцера бойового управління, які знаходилися як на А п'ятдесят, так і на Іл двадцять два. Тому насправді доволі потужна операція, і можемо сказати, що ну, Росія стовідсотково на одно око вже осліпла.